Переваг від домашніх улюбленців є багато, і, звичайно ж, люди їх усі знають. Домашні тварини приносять радість, навчають відповідальності та співчуттю, допомагають зняти стрес. Проте, перед тим, як завести якусь тваринку, потрібно добре усвідомлювати, скільки зусиль по догляду та часу вона потребуватиме.
Зважаючи на те, що люди зараз отримують важкі психоемоціональні травми, навантаження на психіку, розуміючи, що війна може затягнутися на невизначений строк, на те, що багато зусиль докладають люди для перемоги. Ну, я вважаю, що в таких випадках це один із кращих методів для того, щоб реабілітуватися після важких душевних травм.
Люди інколи стикаються з тим, що не враховують усіх потреб тварини, та скільки морального і фізичного ресурсу вони потребують. Також на це впливають стиль життя, моральна підготовка та небажання брати відповідальність.
Я вважаю, що на першому місці повинно бути бажання, натхнення, наснага, тому що без цього жодна справа ніколи не вдасться. Я вже не кажу про те, щоб наважитися взяти собі молодшого брата, друга, товариша, ту істоту, яка буде тебе любити, довіряти, яка тебе ніколи не кине, і вона ж буде те ж саме потребувати і від людини. І, ну, це на першому місці. На другому місці треба розраховувати те, що на маленьку істоту, яку ти візьмеш, треба збільшувати свій грошовий статок, тому що вона ж не буде їсти повітря, їй треба продукти, вони повинні бути гарної якості, іноді спеціальні, на неї треба вакцини, антипаразитарні різні препарати, іноді ліки, тому що як не берегти, а від захворювань ніхто не застрахований.
Відзначаючи безліч переваг, які домашні улюбленці приносять у наше життя, важливо підходити до цієї теми з холодним розумом, враховуючи певні застереження.
Дуже уважно почитати про ту, про цю породу, які в неї є генетичні проблеми, щоб розуміти, ну, що можна для неї, що не можна, і підходить це тобі чи не підходить, тому що з деякими треба по три-чотири години десь знаходитися на прогулянках, деяким не можна під прямими сонячними промінями знаходитися, деяким не можна одну їжу, деяким не можна іншу їжу. Якщо в тебе алергії, тобі не можна одні породи. Якщо в тебе багато в сім'ї дітей, то теж є всілякі за і проти. На все це обов'язково треба дивитися. Після цього я вважаю, що треба тверезо оцінити умови, в яких будуть подопічні, тому що м- треба оглянути, які тварини, які рослини у тебе в домі, і розуміти, що якщо це буде маленька, ще не дуже розумна тваринка, їй не можна стикатися, наприклад, з ліліями, з папоротникообразними, з драценами, з алоє вера, і там досить широкий список цих рослин, а ти до рослин теж може, можеш бути прив'язаний. І треба зробити вибір або захистити якимось чином цю істоту від, від того, що вона буде стикатися з цими рослинами.
До речі, якщо ви живете у квартирі, утримувати деяких домашніх тварин буде складніше, особливо собак.
Треба розуміти, що з багатьма хімічними речовинами теж не можна буде стикатися, наприклад, з тією ж самою в домашніх побутових умовах, це білизна, різні рідини для машин, як засіб для оприскування скла на машинах, так і той самий тосол, а вони можуть деяких до себе притягувати. І це може погано закінчитися. Звичайно, різні види металів, різні види порошків, та ж сама білизна, це теж все отрути. Навіть якщо більше ніж пів чайної ложки солі буде достатньо, щоб отруїти. Потім треба розуміти, а чи захищений простір, де буде знаходитись тваринка. Якщо двоповерховий будинок або з підвалами, обов'язково десь до року, ну, може трішки менше, може трішки більше, але треба робити якийсь бар'єр, щоб не перескочила, туди не впала, нічого собі не зламала. Те ж саме і за, і за двір, якщо вона буде жити не у звичайній квартирі, а у дворі, те ж саме там інші види рослин, з якими не можна буде стискатися.
Там теж можуть бути якісь хімічні речовини, там теж можуть бути якісь лази, щелі. Навіть треба зважати на те, що вікна і двері, які відчиняються, якщо вони відчиняються звичайним способом, це одне, якщо зазвичай вони відчиняються на, на провітрювання, це дуже часто закінчується тим, що кішечки або маленькі цуценятки застрагають в них задніми ногами однією чи двома, не можуть вилізти і вламують собі сустави або стають інвалідами, да, після того, як повисять від двадцяти до сорока хвилин в цьому положенні.
Перед тим, як завести чотирилапого друга, потрібно скласти список необхідних речей, аби життя вашого пухнастика було комфортним та безпечним.
Індивідуальний коврик – це істота, в неї свій маленький світ, вона повинна знати, що в неї є світ, що в неї є місце, де вона може, коли їй все набридне, а це з усіма може статися, і вона може там якийсь час провести на самоті. На другому місці це індивідуальні тарілочки, вони найкраще повинні бути з нержавіючого металу. Ну, якщо це якісь породи, які дуже боються грюкоту, то з гарної якості пластику. Далі обов'язково треба, якщо це стосується цуценят, розуміти, що їх з самого маличку, як тільки вони вже з'являться, треба привчати до ошийничка, до повідка, і це треба в ігровому контексті проводити. Знов таки, значить, час і ось саме ці речі. Обов'язково повинно бути речі особистої гігієни, це маленькі пелюшки, на які треба привчати з маличку, поки вона, ну, якщо це буде тваринка, яка виходить на вулицю, не звикне всі справи робити вже на дворі. І, ну, тому спеціальні пелюшки це десь на четвертому-п'ятому місці я поставив. Звичайно, запас їжі перед тим, як купувати, обов'язково у господаря треба дізнатися, чим годували, і цей запас повинен бути десь на п'ять, шість, сім днів, тому що е, Цей, весь цей час треба буде готува-, готувати або годувати саме тим, що е, тваринка звикла їсти. Е, перехід плавний, по п'ятнадцять-двадцять процентів тільки можна додати, а того віднімати. Е, і повинні бути такі речі, як антигельмінтики і е, протипаразитарні, е, дивлячись, який період часу буде придбаний або надійде у подарунок. Це теж мати треба при собі, тому що буває, що вже сроки підійшли, треба робити, а нема часу купити, нема часу порадитись, в якій дозі це дати, яким чином, як правильно після їжі до їжі. Усі ці нюанси, це час, а схема зіб'ється, і це неправильно буде.
Якщо ж ви принесли тваринку з вулиці, її потрібно вимити, обробити на глисти та бліх і витримати на карантині хоча б два тижні, щоб обмежити контакт з іншими домашніми улюбленцями. А ще обов'язково покажіть свого вихованця ветеринару, який зможе побачити те, чого ви просто не могли помітити. Головне для власників – терпіння, витримка і, звичайно ж, любов. Тоді взаємини з маленьким пухнастиком складуться чудово.